Для створення звичайного типу оплати банківською картою, це може бути не обов'язково один тип оплати, можна створити декілька на вибір, для того, щоб розділяти їх у звітах, ми переходимо в блок «Роздрібні продажі. Типи оплат». Враховуючи, що банківські карти – це основний тип оплати, він зазвичай потрапляє на рахунок, гроші з нього потрапляють на рахунок грошові кошти еквайринг. Для того, щоб створити такий тип оплати, натискаємо «Додати», вказуємо назву, наприклад, це може бути онлайн-оплата, оплата через термінал ФОП, через термінал ТОВ, для того, щоб розділяти у звітах. Вказуємо потрібне найменування такого типу оплати. В моєму випадку це буде банківська карта Visa. Далі обираємо тип оплати банківські карти та вказуємо назву в чеку. Якщо нам потрібно, щоб даний тип оплати був фіскальним, залишаємо галку «Є фіскальним». Якщо потрібно, щоб такий тип оплати був нефіскальним, ми можемо її зняти. В такому випадку гроші так само будуть заходити на рахунок грошові кошти еквайринг, але не будуть потрапляти на фіскальний реєстратор. Обов'язково заповнюємо статтю Cashflow та натискаємо «Зберегти». Якщо нам потрібно який-небудь тип оплати заборонити використовувати на станції, ми можемо зайти в даний тип оплати, встановити галку «Забороняти вводити вручну» та зберегти. В цьому випадку звіт, даний тип оплати зникне зі станції і не буде використовуватись, не буде доступний. Для перевірки заходимо на станцію, заходимо в замовлення та переходимо на екран оплати. Обираємо банківські карти. Як бачимо, у нас на даний момент доступний лише один. Якщо ми повернемось назад та знімемо галку «Забороняти вводити вручну», то ми побачимо, що у нас вже з'явився вибір типу оплати, і ми можемо обрати або один, або інший.